Привіт! Слава Ісусу Христу! Хай Господь вас береже на тому місці, там, де ви є. Ісус каже своїм учням: я піду до Батька і пришлю вам Духа Святого, і ви будете мені свідками до краю землі. Також апостолам кажуть, що коли зійде Дух Святий, то буде одне серце, одне віра, один дух. І всі християни, щоб ми соєдинилися і були Божі дітьми, служили Богу, щоб ми охрестилися в Отця і Сина і Святого Духа. Ісус Христос дав Духа Святого, щоб ми проповідували до краю землі, щоб ми були Божі дітьми, Слово Боже вивчали, Біблію вивчали, приводили дітей Божих до церкви, щоб вони також узнали Боже Слово. І щоб ми були покірними апостолам, пророкам, щоб ми були покірними пасторам, наставникам і церкві. Хай Господь вас береже. З миром Божим. Амінь.